Друзі, всім добрий день, 11 квітня, і ми в Одесі. Так, ми повернулися в Одесу. І як нас зустріла Одеса? Обстрілами. Обстрілами. Вчора цілий день були тривоги, обстріли, є загиблі, є поранені. Щирі співчуття всім постраждалим і родичам загиблих. Вчора було 80 років, як звільнили Одещину від фашистів. І що я хочу сказати, що з того часу фашисти, вони модернізувалися, мутірувались. І зараз це дійсно якісь мутанти, мутанти в своїй фашисти, з якими зараз бореться наша Україна, наші сили ЗСУ, вони стали фашистами-мутантами, мутірували в своїй злобі, в своїй ненависті, в своєму цинізмі, жорстокості. Сьогодні вночі теж Одещину обстрілювали, є влучання в електромережі, зайнялася пожежа, вогнеборці з нею справилися, велике дякую. Також наші сили ЗСУ збили 7 дронів. Велике дякуємо за захист і не забуваємо донатити. Я дуже зараз зла. Я дуже зла, тому що я не можу зрозуміти, як в людях може стільки бути зла. І бажання вбивати. От скільки може цього бажання вбивати? Заспокоїмось зараз. Три такі глибоких подиха, і ми заспокоїмось. Раз, два, три. Стосовно нашої прогулянки. Ми зараз в парку Шевченка, йдемо на морячка, ну як же без нього? Ми за ним скучили, сподіваюся, що воно за нами теж. Подивимося обстановку. До речі, я сьогодні в купальнику. Ну, не знаю, що там з купанням, бо вода холодна. Ну, хоча б так, роздягнутися і прийняти вітамін Д не тільки на обличчя, а на все тіло, то ми це сьогодні зробимо. Потім у нас ще є одне діло. До нас прийшла посилочка від нашого друга Рудольфа. Я хочу зробити розпаковку. Тож ідемо на моречко, потім додому, розпаковка. Ну, ходімо з нами. <laughs> Ходімо. Тарас Григорович, добрий день. Растюнечка, ходімо. Ми так. Давай. Друзі, подивіться, яка краса навколо. Як же підросли квіточки. Вау! А пташки, вони вітаються з вами. Боже, яка краса! І дерева вже зелені, майже всі вже зелені. От як так швидко, да? Клас!
Та-та-там, та-там. Вімкнули фонтан. Подивіться, який він красивий. Я вам казала, що він красивий. Ну, ви знаєте це без мене. Скучили ми за ним. Сидять люди, відпочивають, дивляться на цю красу. Ну, він дійсно красивий. Ух. Красуня, ходімо. Пам'ятаєте, я восени кудись їхала, там на день, на два, щось таке. І якраз це було міжсезоння, наступали холоди, і коли прибирали, остаточно прибирали все, що пов'язано з літом. Тоді я приїхала, побачила, що немає напису на камені, оце отрада на пляжі, що ще таке поприбирали. І я тоді там ходила і казала: Боже, Одеса, тебе що, не можна залишити на один день? Один день чи 2 дні мене не було, приїхала, тут таке, Одеса порожня, ну що це таке? То зараз начебто дитинка підросла, вже можна залишити одну, все. Уїхала на 2 дня, приїхала, дерева зелені, майже всі вже зелені. Подивіться, яка краса. Фонтани працюють, все, можна залишати вже Одеса самостійно. Ну це я жартую, бо я знаю, що знайдуться ті, які будуть писати: о, без тебе Одеса, що пропаде, ти думаєш? Ні, це жарт. Ще раз жарт. Покладали квіти до пам'ятника невідомому матросу. А я слухала промову одеського мера, і він казав, що в Одесі ще живі два ветерани, які воювали, дійсно воювали. От як їм це сприйняти цю реальність, що ті, з ким вони воювали, зараз вбивають їх сім'ї, їх сусідів, трощать місто. Фух. Вічна пам'ять всім загиблим. Всі ми просили, Немо зробила, пальмі на базі. Залишилось тільки їх встановити. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти.
Друзі, подивіться знов, це будній день. Я не знаю, в мене таке враження, що я в якийсь то дуб врізалася. Ну, серйозно. От як я йду, так, я сьогодні в купальнику, готуйтеся, буде шок-контент, я зніму футболку, нарешті. Нічого, що вже мільйон людей засмагають, купаються і хто це каже? Наталія, яка кожен день на морі, кожен день на морі. І в мене все, знаєте, я таке щось сьогодні я зроблю таке, такого ви ще не бачили. Он, цілий пляж, цілий пляж. А я зроблю, готуйтеся, вас чекає таке видовище, <laughs> таке видовище. О, мама мія, я в шоці, сама з себе, ну от як? Тільки що були кайфуліки на мушлях, тепер вона уляглася біля води, тому що спекотно, да, Растенька, хочеться трохи прохолоди, але купатися в воду Расті не можна зараз, бо ми зробили щеплення. І декілька днів треба втриматися. Растюня. Будемо купатися, але декілька днів, отак, да, покайфуй. Мочити не можуть, боже мой, моє сонечко. Оце. Я не роздягнусь сьогодні, не встигаю, не встигаю. У нас головна героїня Растя, якій треба відпочинок біля моря, он що вона робить, а? Нарила вже. <laughs> Там кайфуліки, там риємо. Давай, іди рий. Де? Де м'яч? Дай мені м'ячик. Пішла жара. Опа, молодець, молодець, Растя. <laughs> Молодець. Молодець, Растя. Друзі, ну я вже роздягнута. І вже потрогала водичку. Ну така прохолодна, прохолодна. Ну можна так забігти і вибігти. Все. Подивилася температуру води в гуглі. На одному сайті написано 13,6, на іншому написано 15,6. Ну, і вона на 6 градусів зараз тепліше, ніж зазвичай. Ну, в цьому році. Уявляєте, на 6 градусів різниця. А я вже засмагаю, терен-тен-те, вже зі своїми вушками <laughs> і Растя лежить. Ну, люди купаються. Не так багато, не всі, але купаються. Може, і я наважуся. Ні, ну якщо на сонці лежать, то воно тебе зараз нагріє, і тоді буде взагалі дуже холодно, да? Якщо йти, то треба зараз. Ну, страшнувато. Ну, з іншого боку, ну чого боятися? Ну, зайшла і вийшла. І все.
Момент у море. Моментально в море. <laughs> Ой, зараз буду. Растюня, все, все, давай. Каже, дайте я зніму. Поки вмикала камеру, Растя вже знайшла добрих людей, все, підійшла, начебто дуже рада бачити. Підійшла, погладьте, все. Потім почала лізти в сумку. Вона нанюхала, що там щось є. А люди кажуть, боже, вона така мила, дайте ми її пригостимо. Я кажу, ні, не треба. О, ну вона така мила, така мила. Ну, уявляєте, яка вона професійна жебрачка. Растя, все, досить. Дякуємо, дякуємо. Знаю, як у кого, у Расті вже пляжний сезон відкрит. Все. Зі всіх сторін її пригощають. От що робить? День вдався. Оце відкриття сезону, оце я розумію, так? У нас вже дехто під арештом. Все. Раз не може себе контролювати, то ми їй допоможемо це зробити. Да, Рась? Вийшла із довіри, все. Ходить, сезон відкрився, вона ходить по всіх людях, їсть і їсть, та що ж це таке? Ну, і нема, кінця нема цьому. Ну, вже думаю, тут зараз перекусить, та все, на цьому баста, фініш, як ці італіянці, пам'ятаєте? Фініш! Баста! Ні-ні-ні, яка там баста? Це тільки розігрів. О! <laughs> О! Вже щось ще унюхала. Растя? Угу. То це. Друзі, так, що я вам хотіла сказати? Ви пам'ятаєте, коли я приїхала в Ужгород, я зробила такий опрос, опублікувала фото і запитала, де я. І пообіцяла, хто переможе, тому приз. Який приз, я ще не знаю, тому що я думала, що я це зроблю все в Ужгороді, і якісь, ну, чи цукерочки там, де з написом Ужгород, я відразу з Ужгорода і вийшла. Ну таке, дурень думкою багатіє, часу немає. Я ще думала бігати цукерочки купувати та ще й шукати нову пошту, щоб вислати. Справа не в цьому. Я буду висилати щось з Одеси. Одеса теж красиве місто, і можна щось з цього міста вислати таке пам'ятне. А може і від нас з Растю. Може ми щось намалюємо власноручно <laughs> і вишлемо. Такий буде сюрприз. Перемогла Оксана. Оксана, я вам в коментарі написала, щоб ви написали на мою електронну пошту і дали свою адресу, але поки що я не отримала від вас листа. Тож я чекаю, я сказала, тому я повинна виконати свою обіцянку і подарок за нами.
Сюрприз, ну подарок, це так громко сказано, таке щось маленьке, цікавеньке, такий сюрприз і комплімент від нас. Ви відгадали відразу, це перший чи другий коментар і відразу Ужгород. Ну як так? Коли там пальми? Ну як так? Хотіла заплутати, а не вийшло. І ще, друзі, хотіла стосовно Ужгорода сказати. Ну, ви зрозуміли, що мені поїздка дуже сподобалася. Місто дуже зелене, там все зелене, все квітуче, дуже багато різних квітів і дерев таких красивих, що я таких раніше ніколи не бачила. І що я не сказала? Я це сказала, в мене є на відео черновиках, але чомусь воно не війшло у відео, я якось раптово це видалила, чи що, що вздовж набережної, де ми ходили, це липи. І оця алея протяжністю 2,2 кілометра. Вона найдовша в Європі. І це теж є така пам'ятка міста Ужгород. А я виявилось так, що я розповідала про місто, а про це не сказала. Хоча я кажу, що я казала це, але чомусь воно не увійшло у відео. Ну, це моя така помилка, але вибачте мене, зараз виправляюсь. Ну, а так поїдемо ще. Поїдемо ще обов'язково і всім рекомендую. Якщо хочете встигнути на сакури, то треба їхати зараз, тому що вони дуже швидко відцвітають. Растюня, не хочеш до нас повернутися лицем? Це я взяла собі рушник, буду купатися. І ти будеш пірнати з пірсу, а я буду тебе ловити. Рушником отак. Ну що, зараз, може, спробую зайти в водичку. Хочеться і колеться, але я бачу, що купа дітей купається і нічого, вони бігають їх. Он малишня яка, неможливо витягнути. А я доросла тітка, яка і закривала сезон, і відкривала, і з лебедями, і в холод, і в дощ, і як я тільки не купалася, і зараз. Ну, це роки беруть своє, все. Бачите як. Ну що, погнали. Я просто королева, я просто богиня. О, мама мія. Ну що, моречка, добрий день, рідненьке. Оце да, оце кайфулики. Фух. Ну що, надо швидко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я по пояс в воді. Все, друзі, все, погнали. Все, сезон відкрит. Ух! А я на морі, а я на морі. У, не шукай мене, а я на морі, не шукай мене. Я зійшла з розуму все. Та вода класна, ви що, супер. У! От, будь ласочка, діти грають в м'яч в воді.
Отака обстановочка. Ви думаєте, що це літо? Ні, це 11 квітня. Клас, да? Да, я сьогодні, я як згадую, так, іду сьогодні в купальнику, зніму футболку, все, перший раз, перший раз. Вода вже тепла, всі купаються, все, така двіжуха на пляжі. О, ні, ну клас, мені все подобається, все, ми йдемо додому. Зараз у нас розпаковка ще буде, тому це ще не кінець. А, друзі, а я вам сказала, що стала таким чарівним пінділем, щоб я побігла в воду. Це те, що батько написав, мій батько написав. Я сьогодні покупався, пірнув з головою, перший раз. І я думаю, все, і я пішла. І я побігла, схватила телефон. От просто за одну секунду я тільки це прочитала, схватила <laughs> телефон і побігла в море. Все, моментом в море. Матросу. І ось алея сакур. Це ж сакури, я правильно розумію? І вони вже будуть ось-ось, і вони розквітнуть. І буде дуже красива алея. Ще молоді дерева, але добре, що вони є, і будуть вони з кожним роком все краще і краще. Так, Растя? Друзі, а ми вже вдома, і у нас зараз розпаковка. Ми тільки зайшли, я відразу помила Растеньку. Вона зараз відпочиває, ви бачите, без задніх ніг вона не буде приймати участь в розпаковці. А я буду, <laughs> а я буду. Ми отримали відправлення з Латвії, від нашого друга з Ріги, від нашого друга Рудольфа. Але стався такий казус. Рудольф вислав це відправлення ще взимку. Тут якісь і варежки, теплі носочки, все. Але відправлення десь поділося, нема, нема, загубилося. Я почала грішити на нашу Укрпошту. Знаєте, що таке може бути, що десь щось загубилося. Тим паче війна, ну, все буває.
Але яке було моє здивування, коли ми почали шукати і знайшли її в Латвії. Вона загубилася в Латвії. І ось нарешті, коли літо на носі, я отримала теплі носочки, але нічого, у нас ще буде і зима. Ми помирати не збираємось, тому у нас розпаковочка. Зараз все будемо дивитися, тільки я не знаю, як її розпаковувати. Взагалі не знаю. О, мама мія, хочу швидко, а швидко не знаю як. От що це за скотч? Я взяла такий тісак уже конкретний. Зараз, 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 зараз. Та-да-та-да-та-та-та-та-та. <laughs> Ну, і я. Алло, алло, сиди, я сам відкрию. Опа, Растик, то я, ну. А ну спробуємо отак. Да, розпаковщик я ще той. Нема досвіду в розпаковці. Все, я все рву. Бо хочеться вже швиденько. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-тири-тири-тири. Так, як його покласти, отак будемо діставати. Ух ти! Це цукерочки. Опа, ти-тири-тири-ти. І Растя встала. Я отак собі положу, щоб вона не заважала, а то ти-тири-тири-ти. Цукерочки. Дякуємо, Рудольф. Латвійські цукерочки ми ще не їли. Так. Ще одні цукерочки. Опа! Ріга! Ріга! Ти-тири-тири-ти. Дякуємо, Рудольф. Що у нас ще тут? А, якась батник якийсь такий. Тардіні. Тардіні така. Растя, ти бачиш? Дякуємо. Так, і пішли. Боже, яка милота, які вони теплі, подивіться. То уявіть, скільки йшла ця посилка. Дуже класно. Будемо в наступному році взимку ходити. Растя, клас. Я не змерзну. Дуже теплі, класні. Це щось натуральне.
І такі шкарпеточки. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Теж теплі, дякуємо. Дякуємо. І ще які. З драконами. А я ж год дракона, це мої. Тільки такі вони великі. Але дякуємо, дякуємо. І шоколадка ще. Дякуємо, Рудольф. Оце нам подарунків. Дякуємо. Уже готуємось до зими наступної 24-25 року, да? Да, Рудольф. Ви оптиміст. Ми, українці, не настільки оптимістичні, як ви, Рудольф, але намагаємося їми бути. Тому дякуємо, готуємось до зими наступного року. Все буде Україна і буде зима. <laughs> Все. І буде зима, і все ми дочекаємось. Клас. Супер, дякуємо! Дякуємо, дякуємо! Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Завтра продовжуємо. Все, чао!